Вітаю вас, друзі! На каналі MaksimuzaLive наша традиційна рубрика «Три поради». На день, на місяць, на ситуацію, як хочете. Ми працюємо сьогодні на таких трьох колодах. Таро снів, Таро Бохо, Таро ілюмінатів. Обирайте вашу колоду. Боже, я подивилася, я прям спеціально не хотіла, але вся така в їх, в колористиці цих колод, от чітко. Всі оці кольори в мене на блузці, бачите? Все в резонансі. Обрали? Добре. Можна дивитися одну колоду, можна три, можна триплетом, можна задумувати на різні ситуації. Ну, поїхали. Карти вже перетасовані і чекають насправді вас. Перетасовані, да, перетасовані, бо я думаю, може, що змінилося. Поїхали. Таро снів. Що радить вам? Ух ти! Цезар – це карта імператора. Сьогодні ваш день. Все по вашим правилам. Дійте як імператор. Що не подобається, ви відкидаєте. Так, ви несете себе як король, як імператор, відкидаєте граційно, красиво, з поглядом імператора. Імператор часто і не пояснює, чому він робить так, але часто і пояснює. Він має купу прав, тому що він саме створив цей, цей всесвіт, цю ситуацію, бізнес. Він має купу прав, але й купу обов'язків. І насправді тут така історія. Хочу копаю, хочу не копаю. Хочу пояснюю, чому я з тобою так, чому я тебе беру, беру на роботу, чи ні. А хочу не пояснюю. Тут все по власному відчуттю, а головне бачити ситуацію. Імператор завжди бачить ситуацію. Підлеглі – ні. А імператор – це той, хто бачить картину цілою. І сьогодні ви маєте побачити цю картину так. Імператор – це завжди, в принципі, про успіх. На всі запитання говорить так. Часто це зустріч з імператором, з такою людиною поважною. Це архетип батька, якоїсь інстанції, часто президента, ну, тобто когось дуже важливого і значимого у вашому житті. І тут е, тоді порада, якщо це не ви імператор, а ви зустрічаєтеся з такою людиною, тут має бути повага, довіра і просто розуміння, хто перед вами. З цією людиною не можна мілко, не можна без поваги, не можна метушитись.
Але взагалі імператор, як правило, коли він в порадах дня, він випадає як порада дій, як імператор. Навіть якщо ти не імператор, навіть якщо ти підлогу миєш, тимчасово ти працюєш так. В цій ситуації ти маєш повестися шляхетно і з найкращою вигодою, зручністю, спокою, прийняття для себе. Отака порада для вас. Другий варіант Таро Бохо, що нам приготувало. Туз жезлів, класна карта, імпульс. Тут, тут жезлів завжди каже, не зволікай, дій. Простір готовий о, з тобою співпрацювати. Що ми бачимо на цій картині? Дівчина і хлопець дивляться один на одного. Вони різні там на зріст, так, він вищий, але вони дивляться в очі один одному, вони чують, вони бачать, вони готові до співпраці. Туз жезлів дає вам енергію і натхнення. Ви хочете, ви можете і ви мусите діяти. Щоб ця, цей шанс, бо це ще часто шанс на те, щоб щось започаткувати, це перший крок, щось нарешті почати робити. Піти на навчання, там, керувати автомобілем, вивчати курси, піти на роботу. Ну, тобто, якщо ми взагалі тут беремо, то взагалі шанс отримати роботу, тут прийом на роботу, тут початок бізнесу. В будь-якому випадку, от обидві карти дають активну енергію дії. Третій варіант у нас випадає колесо фортуни. Колесо фортуни – така цікава карта. Кажуть, для того, щоб ти постійно був на плаву, ну от колесо фортуни, знаєте, це як штурвал тримати. Треба мати певну майстерність. Для того, щоб тебе не крутнуло або наверх, або не скинуло туди вниз, треба тримати внутрішню рівновагу. Треба бути готовим до будь-яких змін. Коли фортуна, кажуть, вона примхлива. Але я не думаю, що фортуна а, і успіх вибирає когось випадково. Я в це не вірю. Я просто, знаєте, що думаю? Що от саме сьогодні от якісь такі ви можете отримати шанс, судячи по всьому триплету і по тому, як говорять карти, навіть якщо ви обрали тільки один варіант. Сьогодні треба ризикувати. От якщо ви думали, чи ризикувати, чи ні, ризикуйте сьогодні. Колесо фортуни – це ще про повторення ситуації, це про щось, що ви вже робили, але можете зараз розпочати на новому м, витку. У якоїсь жінки буквально зустріч з майбутнім чоловіком. Це шанс знову створити, спробувати сім'ю, свій всесвіт, от, от щось своє. Це і про бізнес. Ми виходимо на якийсь щабель.
І про навчання, про все. В будь-якому випадку колесо фортуни – це як спіраль. Для того, щоб піднятися вверх, ми обов'язково маємо крутнутися вниз і не впадати у вічі, що якщо зараз от якась чи невдача, чи що, знайте. А головне ваше відношення. Якщо ви це сприймете зараз, оцей, оцей виток вниз, як просто досвід, як розуміння, ага, отак не треба робити, я тепер знаю, як треба, то вас обов'язково це винесе на гору. От такі у вас сьогодні енергії. А я нагадую, що триває набір на мій ретрит, який відбудеться з дев'ятнадцятого по двадцять шосте на острові Іскія, це Південна Італія, там три вулкани, там море, там гейзери, які підігрівають термальні джерела, які омолоджують і виліковують від багатьох хвороб. Тому ретрит так і називається навчально-омолоджуючий ретрит Максімузи. Ми будемо навчатися таро, це буде другий курс таро. Тому така акція, якщо сьогодні хтось вперше на мене потрапив і дуже хоче навчатися таро, то учасникам ретриту тільки цього року, навіть не те, що цього року, бо може ще восени бути ретрит, а от саме оцей червневий ретрит учасники отримують безкоштовно мій марафон, онлайн-марафон по таро і мій перший курс. А приїздять уже навчатися на другому курсі, плюс індивідуальні консультації, медитації, потужні практики на горі, на вулкані, куди ми будемо підніматись. Ну, тобто буде цікаво, чарівно, чекаємо, поспішіть. Два місця лишилося ще є. Дякую, до наступних зустрічей, ваша Максімуза.